У 1990 році, коли ми ще були студентами, боролися з промосковськими впливами в Україні і московською окупацією, методами тиску на владу, акціями вуличними, протестами, зокрема, студентським голодуванням. Тоді студентське голодування воно не тільки допомогло. В перемозі української національно визвольної революції, а фактично, українське студентство випередило час. Надзвичайно грамотно були виставлені вимоги студентського голодування, не тільки йшлося про задоволення проблем студентів, наприклад, як порядки в вищих навчальних закладах чи в гуртожитках, але були поставлені глобальні політичні вимоги до української влади на той час час Це була окупаційна влада е, Московської імперії, е, союзному договору, е, геть уряд Масола Кравчука. Е, боротьба з комуністичними впливами націоналізація майна е, комсомолу і компартії компатії е, е, рух. Сторону здобуття української незалежності ці вимоги вони були не локальними, а глобальними, і саме це в тому числі і допомогло буквально вже в короткий термін досягнути української держави, яка стала незалежною від Московської імперії. Україна пройшла величезний шлях. Ми починали з мирних протестів і віри, що імперія може розвалитися без крові. Але реальність показала: Москва не відпустить нас добровільно і сьогодні змінилося багато сформована армія. Суспільство сьогодні є набагато міцнішим. І Я вже точно знаю, ця боротьба однозначно завершиться тільки перемогою з витягою України.